Як і обіцяла, показую, що було в секонді. Трапилась ось така футболка з трояндами Ван Гога, просто неймовірна. Вона не супер нова, але це кохання з першого погляду, тому залишаю собі. А це щось із розряду незрозумілого від Zara, воно гумове, залишаємо там. А це новенька блуза з красивим комірчиком. Матеріал тоненький, просто суперовий, вам точно сподобається. Взяла цю укорочену, вона дуже мила. Ну і за два роки спілкування з вами я зрозуміла, що нема рожевенького, нема щастя в житті. Тож ось. А ця світліша і більш сатинова, але новенька і дуже гарна. О, а ця здавалася красивенною, як наші колишні, доки я не знайшла величезну дірку ззаду. А цю сумочку показую чисто, щоб повикохуватись, нікому не віддам, вибачте, люблю вас. А тут мега актуальність і мега трендовість, це зручні палаци на резиночці. Ці вже добре віддам, маю ж я якось рятувати вас у спеку. Якщо вона зробить нам ласку і повернеться, звісно. Ну, капці для кохання ви вже, мабуть, у сторіс бачили. Тож краще покажу вам цю тоненьку натуральну сорочечку в кольорі екрю. А це в нас був класний претендент на бойфренд стайл, доки не знайшлась величезна пляма. А цю неймовірну красу ви, можливо, навіть пам'ятаєте з попередніх оновлень. Тоді багато хто запитував, тож тепер є шанс. Кльові шортики із льону в натуральному кольорі. Це все нитки, не бійтесь, вони нові, <laughs> ви в них закохаєтесь. А ще ця сукня сподобалась, вона натуральна, а ще там велетенські глибокі кишені. Вона дихаюча і тоненька. Ну, а тут що я вам хочу сказати, аби Людмила Янукович залишилася в Україні, вона б це не знімала. Тож подивились, побрезгували і пішли далі. Все миле, красиве і чудове за чудовою ціною буде чекати вас на оновлення. Тож підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Обіймаю.